Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті сімдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Використовуючи властивості віднімання, спрости вираз. І дано чотири завдання. Ну, давайте перейдемо до розгляду першого. І так, у нас є вираз в дужках, сума в дужках, і треба відняти дванадцять. Ну, треба нагадати, як відкриваються дужки. Якщо е, перед дужками стоїть знак плюс, то е, треба скобки, записати вираз без скобок, і знак у кожного доданку не змінюється. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то можна записати цей вираз в дужках без дужок, але потрібно кожен із доданків змінити знак. Давайте скористаємось цим правилом і зробимо ці дії для першого прикладу. І так, тридцять сім плюс А так і запишемо. тридцять сім плюс А мінус дванадцять. Можна записати, спростити цей вираз таким чином. Це буде еквівалентно тому, що ми від тридцяти семи віднімемо дванадцять, а потім додамо А. І зробимо цю дію пріоритетною, дорівнює. тридцять сім мінус дванадцять буде двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять плюс А. Так, друге завдання, другий приклад. Б плюс чотириста п'ятнадцять мінус триста. Давайте також е, опустимо дужки. Тоді вираз, оскільки перед дужками знак плюс, то запишемо е, вираз таким, який, як він є в дужках. Тобто b плюс чотириста п'ятнадцять мінус триста. Це, е, значить, для того, щоб спростити вираз, нам достатньо від чотириста п'ятнадцять відняти триста, то ми можемо записати, що b плюс, а чотириста п'ятнадцять мінус триста це буде сто п'ятнадцять.
Є. Третій приклад. сорок два. А тут треба від, відкрити дужки, але треба скористатись тим правилом, що якщо стоїть знак мінус, то треба поміняти перед кожним доданком знак на протилежний. Тобто, якщо перед х стоїть, не стоїть знак, це означає, що плюс, тобто змінюємо на мінус х, а тут плюс тринадцять, треба мінус тринадцять. Дорівнює. Давайте для того, щоб спростити вираз, ми згрупуємо сорок два мінус тринадцять мінус х. І зробимо це пріоритетні арифметичні дії. Дорівнює. сорок два мінус тринадцять, це буде двадцять дев'ять мінус х. Є. І четверте завдання п'ятсот сімнадцять. Відкриваємо дужки, змінюючи знак на протилежний перед кожним доданком. Тобто тут плюс чотириста дванадцять, пишемо мінус чотириста дванадцять, тут плюс y, пишемо мінус y. Дорівнює. І об'єднуючи для спрощення виразу таким чином, ми отримуємо п'ятсот сімнадцять мінус чотириста дванадцять. Ну, можна як це зробити? Наприклад, п'ятсот сімнадцять розкласти як п'ятсот плюс сімнадцять, а тут буде мінус, а чотириста запишемо як чотириста і дванадцять і мінус y. Ну, так. Оце ми розписали так. Записали. Дорівнює. І так, п'ятсот мінус чотириста буде сто, а сімнадцять мінус дванадцять буде п'ять мінус y. Дорівнює. сто плюс п'ять буде сто п'ять мінус y. Є. Давайте запишемо відповідь. Маємо. І так, Використовуючи властивості віднімання, спростити вираз. І так, перше завдання — це двадцять п'ять плюс А, такий вираз. Друге завдання — це b плюс сто п'ятнадцять. Третій — це двадцять дев'ять мінус х. І четвертий — це сто п'ять мінус y. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.